У першому матчі Регіна достойну гру зуміла показати лише в одній партії. Втім, сил та вміння у дівчат показати більш вдалу гру не вистачило. І у підсумку поразка у матчі один три. На наступний же день здавалося, що вигравати – це справа абсолютно посильна і реальна. Але за сценарієм попереднього матчу Регіна виграти зуміла лише один сет. Посипались рівнянки після третьої партії. Ведучи по рахунку двадцять чотири вісімнадцять, допущено було ряд помилок і у підсумку двадцять шість двадцять чотири перемога Керкінітіди. Добити ж Регіну залишалося справою техніки. І у підсумку чергова поразка рівнянок з рахунком один три.
Отдавать очки мы не собирались. Мы не собирались. И если вы проанализируете, вы увидите, что когда было двадцать четыре, там восемнадцать, то команда просто разозлилась, стала играть и так далее. И закончилось по-другому. А вообще я скажу, что с приходом тренера Пархоменко э, команда стала зубастее, лучше.
Лидеров команд как такового нет. Ни капитан, ни все остальные не могут взять в нужный момент на себя ответственность и, как говорится, забить тот решающий мяч. А переводить стрелки друг на друга – это самое страшное в таком коллективе.
За підсумками четвертого туру і чемпіонату загалом, то рівненська Регіна поки залишається єдиною командою, яка не знає смаку перемоги. А наступні матчі місцеві дівчата проведуть на виїзді у Тернополі проти тамтешньої «Галичанки».